Вірш "Зоре моя вечірняя" читає Осійчук Поліна. Зоре моя вечірняя, сій ти над горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдають нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю та віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, то нехай їм, я їх добрих добре знаю. Зоре моя, мій єдиний друже, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і тобі розкажу, спать не ляжу, а ти завтра тихенько Богові розкажеш.